Ось так, вушком. Слухай, дихає він чи ні? Не дихає. А скільки ми секунд слухаємо дихання, перевіряємо?
10.
Протягом 10 секунд, так.
Як правильно надавати домедичну допомогу, поводитися із вибухонебезпечними предметами, спробувати себе у ролі поліцейського, рятувальника та поспостерігати за роботою кінологів мали можливість сьогодні, 12 серпня, понад 70 дітей, які проживають у Новогуйвинській громаді.
Сьогодні підеш з цього заходу, ти вже спробував практично. Наскільки тобі знадобиться в житті ось подібний досвід?
Очень сильно. Знадобиться, щоб інші люди не погибли.
Звичайно, ця процедура більш для дорослих, але завжди діти дуже цікавляться і хочуть спробувати безпосередньо, як це воно робиться.
Воно завжди потрібно було, але саме на сьогоднішній день це дуже потрібно, тому що кожен має вміти надати допомогу і навіть знати якісь навички, любі, прості.
Захисне спорядження поліцейського приміряв учасник заходу Ілля Борисюк.
Немножко тяжело.
Скажи, будь ласка, а хто таке носить?
Воєнні, поліція.
А чому саме ти сьогодні це приміряв?
Мені було цікаво це приміряти, і я хочу бути поліцейським.
Учасниця заходу Аліна Іваненко спробувала загасити умовну пожежу.
Мені це цікаво. Я хотіла спробувати, як це роблять пожежні.
Кінолог Юрій показав учасникам заходу, як його собака Альфа бере слід.
Ну, найперше, такі заходи в територіальних громадах дуже потрібні. У нас вдруге такий захід проводиться. Поліція до нас вже приїздила і прикордонники приїздили, але то була історія за мирних часів. От зараз, як ніколи, така допомога потрібна дітям. Це і профорієнтація, і можливість показати себе і чомусь навчитись. В Україні сьогодні проблема одна. Ми маємо бути сильними і, власне, треба сьогодні володіти тими навичками, які вимагає час.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.